Привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати цифри. І сьогодні ми вивчимо число та цифру сім. Навчимося писати цифру сім, познайомимося з утворенням числа сім. Будемо порівнювати числа від одного до семи, складати та розв'язувати приклади в межах семи. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже. Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Розгляньте цифру сім і скажіть, на які предмети вона схожа. Кочерга, коса, черв'ячок. Число сім для нас знайоме. Сім днів тижня, сім чудес світу, сім кольорів веселки, сім ноток. Та й в казках вона зустрічається. Вовк і семеро козенят, Білосніжка і сім гномів. А зараз розгляньте числовий потяг і порахуйте вагончики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер в зворотньому напрямку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А зараз назвіть сусідів числа чотири. Правильно, три та п'ять. Яке число наступне за числом шість? Вірно, сім. А яке передує числу п'ять? Так, чотири. А число сім? А вже ж, шість. Подивіться, скільки жовтих кружечків? Сім жовтих кружечків. Скільки зелених? Зелених чотири. Яких кружечків більше? Так, більше жовтих. Отже, сім більше чотирьох. А зараз скільки жовтих кружечків? Три кружечки. А скільки зелених? Зелених сім. Яких кружечків менше? Так, жовтих. Тож три менше семи.
А що ж таке склад числа? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа сім – це кількість предметів, яких є сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А з чого складається число сім? сім – це один і шість. сім – це два і п'ять, три і чотири. сім – це чотири і три. сім – це п'ять і два. сім – це шість і один. А зараз ми з вами будемо писати цифру сім. Цифра сім складається з трьох елементів: хвилястої горизонтальної лінії, довгої прямої похилої лінії та короткої горизонтальної лінії. Спробуйте спочатку написати цифру сім в повітрі, а вже потім на аркуші паперу. А зараз давайте повправляємося в розв'язуванні прикладів. п'ять додати один дорівнює шість. три додати один дорівнює чотири. два відняти один. Скільки буде? Так, один. Ось і кінець. Хто працював, молодець. За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі.